Аве, друзі! Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і я пропоную вам зготувати салат Цезар. Бо я ж фітоняшка, треба худнути, ну ви розумієте. Салат Цезар готується з декількох інгредієнтів. Це салат айсберг, соус Цезар, пармезан, сухарики, яйця перепеліні і томати черрі. Вот. Ну ще там є соус Цезар. І він теж насправді готується з декількох інгредієнтів. Це домашній майонез, це каперси і анчоуси. Теж все просто. Але є ще одне але — це домашній майонез. Він робиться з яєць, олії, гірчиці, лимонного соку, чесноку, сілі і всяких там приправ. Ви розумієте, щоб зробити салатик, нам треба стільки кроків зробити. Як ми зараз все це будемо робити? Ми зараз ріжемо наш хліб, він такий м'якенький, і ставимо його в духовку. Я насправді покажу, як це робити. Це бляха-муха, це просто треба порізати хліб. Ну, ми ще додамо паприкою, збризнемо олівичем і буде норм. Далі ми ставимо наші перепеліні яйця варитися. Як варяться яйця, я думаю, всі знають. Да? Включайте гарячу воду і вам ай больно. Ні. Як варяться яйця, я думаю, всі знають. Ми просто-напросто кидаємо їх в гарячу воду, вони кипять, достаємо і кидаємо в лідяну воду. І вони нормально чистяться. Як ми ріжемо хліб? В принципі, він повинен бути м'який. Що ми робимо? Ми просто його наслаюємо на невеличкі кубики. Ну, десь, може, там півтора на півтора. І нам для цього буде потрібен саме м'якіш хліба. Корочки будемо їсти потім на сніданок, бо ну не викидувати же. І перекладуємо наші невеличкі шматочки. Ну як невеличкі такі, нормальні шматочки. Нам більше не треба. В якусь ємність. І зараз ми будемо додавати сіль, перець, паприку і трошки олії. Викладаємо на пергаментну бумагу наші сухарики і відправляємо їх загорати десь при ста п'ятдесяти градусів. Ну а зараз ми будемо робити наш домашній майонез. Для цього нам потрібна висока чаша, блендер, десь двісті-триста грамів олії, мілілітрів, три яйця, пів лимону, чотири чесночини, по чайній ложці е, горчиці і французької горчиці. Французька горчиця, вона опціональна, але мені подобається, що ні. Можна ще додати е, сіль з перцем, ну не можна, а треба. І це буде наш домашній майонез. Але же нам не потрібен домашній майонез, нам потрібен соус Цезар. Тому ми після цього будемо додавати наші анчоуси і каперси. Ось наш соус Цезар і готовий. Коли стоїть, то добре.
Так, ми зараз будемо нарізати нашу курку, будемо її нарізати слайсами. Чому? Тому що вона буде дуже красива для подачі. І їжа, вона повинна гарно виглядати, вона повинна дуже добре пахнути, і вона повинна бути смачна. Ну і жаримо десь по дві-три хвилинки з кожної сторони. Єдине, що ми їх не чіпаємо, щоб в них була дуже крута скоринка. Плюється, що капець. Що, ну давай раз на раз. Перепелині яйця ми чистимо і навпіл, як і черрі. Друзі, я впевнений, що ви не забуваєте, що в нашій країні йде війна. Але ми повинні допомагати нашій армії і нашим волонтерам. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Що ми робимо з айсбергом? Ми йому відрізаємо качан і розбираємо на листя. До речі, якщо трошки змінився звук і картинка, то це ми просто жарили, і тут просто якась димка така. Так, це мені не подобається. Та, якщо що, там мусорне відро, я не на пол кидаю, я не зовсім кінчена людина. Ну, чи можна замінити айсберг пекінською капустою? В принципі, можна. Але, ну, в рецепті пишеться так. Так смачно. В ресторанах подається з айсбергом або з якимись там іншими крутими салатами. Тому я не думаю, що це прям дуже складно. І цей качанчик десь коштував тридцять гривень. Ну, я думаю, тут на три-чотири порції буде салату. То навіщо вам цей геморрой? Ось наші сухарики, вони всередині м'які, а зовні вони як сухарики. Тобто, ну, м'яко і хрумтить. Зрозуміло, да? Так, ми готові збирати наш салат. Взяти салатне листя, взяти соус, залити це все і перемішувати не ложкою чи вілкою, а руками. Тоді структура оцього хрумкого, хрумкого салату залишиться однорідною, і вони будуть усі в соусі. І потім будемо збирати все окремо. Бачите, про що я казав? Він повністю зберіг свою структуру, і він повністю в соусі. Це в нас такий пармезан. Тут сто вісімдесят грамів. Дивіться, який прикол. Бачите, прикольний шматочок, такий брусочок. Розриваємо. Та-дам! Зрозуміли? Це як пушап у дівчат. А? А? Прикольно? Прикольно, да? Ну тут написано сто вісімдесят грамів. Піньк! Ви зараз подивитесь, скільки я салату собі натегеню, ви зрозумієте, чому я не худну, бляха-муха.
М. Бляха-муха, ну яка ж я ж свиня. Ну, як ви розумієте, це дуже смачно. Тому я буду продовжувати їсти, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть будь-які коментарі. Па-па. М. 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 Це неймовірно.